Давид одного разу сказав такі слова: «Слово Твоє – світильник нозі моїй і світло стежці моїй». Ви знаєте, ліхтарики бувають різними. Є ліхтарі, які світять дуже далеко, а є такі маленькі, що тільки біля тебе, десь на відстані метр чи два. Недавно довелося випадково зайти в магазин електрики і купити новий ліхтарик, і виявилося, що він мав подвійну дію. З одного боку міг світити на 200 метрів попереду такий потужний промінь світла, що ми просто сином дивувались. А з іншої сторони, маленький світлодіод в режимі такої настільної свічки поставив, він собі тут світить десь метр чи два, не більше. І ви знаєте, Слово Боже, воно має таку ж саму силу. З одного боку, воно показує події, які будуть через сотні, навіть тисячі років. Якщо згадати книгу «Об'явлення» в порівнянні до моменту, коли вона писалась, то події, яка описує ця книга, вони відбуваються вже в третьому тисячолітті. А з іншого боку, Слово Боже – це, як написано, світильник нозі моїй і світло стежці моїй. Друзі, дивлячись далеко попереду, важливо також регулярно дивитись під ноги, для того, щоб не було спотикання на якісь зовнішні перешкоди у нашому житті. І сьогодні хотілося б разом з вами звернути увагу ось на цю особливість Божого Слова, ближчу таку дію, як світильник для нашої ноги. Читаємо перший лист Павла до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Ми зараз переживаємо вкрай складні часи. Що може бути страшніше, ніж війна? Нічого. І коли ми читаємо це Боже Слово, то хотілося б зосередити увагу на цих словах. Подяку складайте за все, друзі. Не тільки коли все гарно, все добре, але навіть коли обставини складаються несподівано, складно і погано. Подяку складайте за все.
І ми з вами маємо за що дякувати. 9-й місяць війни, а ми сидимо у цілому храмі. Наші будинки цілі? Цілі. Квартири цілі? Цілі. Маємо що їсти. Є навіть електрика. Це вже дефіцит у наші часи. Ми відчуваємо, наскільки це є справді важливо, щоб було фізичне світло в наших квартирах і будинках. Друзі, ми маємо за що дякувати Бога. Тому що вкрай легко нарікати на щось. Нема світла, нема води, якісь там виключення на 4-5 годин, курс зростає валютний, паливо десь дівається з заправок і багато інших прикладів ми можемо знаходити для того, щоб нарікати. І вкрай важливо не стати на цю стежку, друзі. Тому що як тільки людина починає хронічно нарікати, російською роптать, на обставини свого життя, то, повірте, нічого доброго з цього не буде. Згадайте народ Ізраїля. Чому вони так і не увійшли в обіцяну землю? Чітко написано, не увійшли туди за гріх нарікання. Російською ропота. Тому, переживаючи ці складні обставини, друзі, не будемо нарікати на якісь тимчасові проблеми в нашому житті. Повірте, вони зараз не такі вже й великі, ну, якщо говорити, звичайно, про Київ, Київську область. У порівнянні з проблемами Іова тут навіть і не можна і близько порівнювати, який взагалі все втратив, крім свого життя. У нас на сьогоднішній день багато чого є. Тому давайте будемо пам'ятати ці слова Ісуса Христа, нашого Господа. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. І, мабуть, у багатьох виникало питання, чого ж все ж таки Господь допустив всі ці величезні проблеми в нашому житті. Друзі, нам треба розуміти, що в загальному такому контексті життя людини – це є боротьба. Якщо говорити одним словом. Це не відпочинок на дивані, це боротьба. І у цієї боротьби є певна мета.
Для того, щоб ми стали духовно сильними людьми. Хоча, звичайно, боротьба допомагає бути і фізично сильними, ментально сильними. Уявіть, коли людина летить у космос і там, наприклад, декілька тижнів перебуває у стані невагомості, то що відбувається з її тілом? М'язи атрофуються. І якщо там у космосі кожного дня декілька годин свого часу не витрачати на фізичні вправи, то після повернення на землю людина буде в такому аморфному фізичному стані і не зможе навіть вилізти з посадочного модуля. Чому? Не було боротьби з силою тяжіння. Ми кожного дня долаємо силу тяжіння, ходимо, стрибаємо, бігаємо. Це є боротьба. І ця боротьба дозволяє нашим м'язам бути сильними. І так само з іншими обставинами Бог допускає проблеми і випробування не для того, щоб зруйнувати нас, наші сім'ї, наші міста, нашу країну, але для того, щоб зробити нас винятково сильними. Людьми, які можуть справді боротися з духами злоби піднебесної, як написано, які можуть справді стояти у молитовному проломі на регулярній постійній основі, увага яких справді зосереджена на Господі Ісусі Христі, а не тимчасових побутових проблемах сьогодення. Бог виховує з нас духовних воїнів, друзі. Справді, як ми себе усвідомлюємо? Коли питаєш у християнина, хто ти такий, то у багатьох випадках люди відповідають: ми діти Божі. Так, це так. Але Господь дивиться на нас і бажає, щоб ми, будучи Його дітьми, зростали духовно і піднімалися на рівень духовних воїнів. Йому потрібні духовно сильні люди, які можуть перемагати спокуси, перемагати великих, потужних ворогів у духовному світі. Богу потрібні воїни. І зараз через всі ці обставини Господь якраз піднімає духовно нашу країну. Дивіться, раніше ми ж ніколи не молилися, да? Кожні 4 години на день. Так часто, ніколи такого не було. І тільки з початком війни з'явився ось такий ритм. Кожного дня, через кожні 4 години іде молитва. Люди приходять у храм, моляться, шукають Божого обличчя.
Цей ритм у нас з'явився тільки після того, як виникли величезні проблеми. І треба було долати цього потужного ворога у духовному світі, який стоїть за ворогом фізичним. І ми вже бачимо певні перемоги. Як говорив пастор з Київської області, раптово всі вороги пішли. З Житомирської області, з Чернігівської області, з Харківської області, друзі, перемога вже відбувається на наших очах. І за перемогами армії завжди стоїть перемога у духовному світі. І цю перемогу робить церква Ісуса Христа. Вона, як Мойсей, під час битви з філістимлянами, вона тримає свої руки піднятими до Бога, кликає до Нього, покладає свою надію на Господа. І завдяки цій потужній молитві Бог дає також і воєнну перемогу, про яку ми читаємо у новинах. І якщо ми згадаємо приклад Давида і Голіафа, то побачимо, що зараз, по суті, Україна, вона перебуває ось у цьому положенні Давида, який б'ється з величезним Голіафом. І згадайте, що трапилося з Давидом, коли він переміг. Він сильно піднявся. До цього він був взагалі нікому невідомим пастухом, який десь там пас вівці у лісі чи на галявині. А коли переміг Голіафа, став шанованою людиною, став генералом армії. І через деякий час став царем Ізраїля. Якщо ось ця перемога, вона відбудеться фінально на наших очах, і Україна, як Давид, переможе цього величезного Голіафа, то уявіть собі, наскільки підніметься рейтинг України. Це буде одна з найпотужніших країн у світі. І Бог зараз проводить очищення нашої країни від багатьох гріхів, багатьох поганих людей, для того, щоб відбулося ось це зростання духовне перше, потім економічне, політичне, воєнне і так далі. Вже на сьогоднішній день українська армія є найпотужнішою армією Європи. Вона дев'ятий місяць не тільки стримує напад північного царя, але також отримує серйозні перемоги. І все це відбувається на наших очах. Тому ще раз хотілося підкреслити цю думку. Давайте не будемо нарікати на проблеми сьогодення, але розуміти, що зараз відбувається боротьба Давида і Голіафа, в процесі якої формується наш характер, в процесі якої ми з вами перетворюємося на потужних духовних воїнів.
І врешті-решт буде фінальна перемога, яку Господь приготував для свого Давида. І зараз давайте помолимось. Помолимось і подякуємо Бога за його мудрість. І попросимо, щоб він дав нам ще трошки терпіння, да? Не нарікати, але дочекатися фіналу всіх цих світових подій, які відбуваються на наших очах. Амінь. Молимось.